Грунт. З чого складається верхня частина земної кори? Нижній шар каміння. Вище йде шар глини, ще вище шар піску. Верхній родючий шар називається грунт. Саме родючість ґрунту – властивість, яка відрізняє ґрунт від гірської породи. Ґрунт є середовищем і умовою для існування рослин, а отже і для всіх тварин, яким ці рослини необхідні для їжі. Ґрунт має темний колір. Такого кольору надає йому перегній, рештки перегнитих рослин і тварин. Сам перегній має чорний колір. Що більше у ґрунті перегною, то він родючіший. Це означає, що в ньому добре ростуть і дають багатий урожай різні рослини. А ще ґрунт, точніше маленькі живі організми, що мешкають у ньому, обмінюється газами з приземним шаром атмосфери, поглинає кисень і віддає вуглекислий та інші гази. Ґрунтове дихання разом із диханням живих організмів підтримують постійний склад атмосфери. Найродючіший з усіх видів ґрунту є чорнозем. Наша країна багата на чорнозем. Багато років тому, під час війни, загарбники навіть вивозили нашу землю. Така вона гарна. Але про чистоту ґрунту, як і про чистоту води та повітря, нам треба дбати. Наш обов'язок – не забруднювати воду, повітря і землю, ощадливо і розумно їх використовувати.